Марокко, Таїланд, Україна, Греція. Такий маршрут змагань Ірини Пасічник у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. З Одеси вона вирішила на серію чемпіонату світу з пляжної боротьби.
Я буду робити зараз теж все можливе, що від мене залежить, щоб вирватися вперед, щоб бути вже першою також, щоб бути ще й тут чемпіонкою світу. То, то я у сумо вже двократна, а тут ще ні разу не була, то тільки друга постійно. Треба ж якось повишати.
У вересні Ірина здобула золоту медаль на етапі чемпіонату світу з пляжної боротьби у Катеріні, Греція. До цього підтвердила титул чемпіонки світу з сумо у Бангкоку, Таїланд. Підготовка до світового турніру була ретельною, розповіла спортсменка.
Дуже багато було травм. Ось, і да, вони лікувалися, реабілітації, але все одно, тобто, боротьби було е, більш ніж достатньо, щоб е, вигравати. Поїхала сюди вже більш впевненіша, е, ще тим паче з базою той, що я вже чемпіонка світу, і це треба підтримувати, е, треба якось, ну, боротися вже все на повну силу, на максимум. Це один єдиний раз за рік стати чемпіонкою світу. Тобто в мене іншого шансу не буде. То я сказала, що я максимально підготуюсь до чемпіонату світу по сумо. Зробила все, що від мене залежить. Я сильно впевнена в собі була з деякими суперницями, з деякими було тяжковато. Я знала, що я їх виіграю, але я сильно на них настраювалася.
На чемпіонаті світу провела десять поєдинків. Найважче було перемогти суперницю зі Сполучених Штатів Америки, розповіла Ірина.
Якщо сумо, ну плюс-мінус секунд тридцять іде поєдинок. Плюс-мінус секунд тридцять, там може десь більше, десь, десь трошки е, менше. От. Але з нею я прям ходила, ми там прям толкалися дуже довго, так я вам скажу. І якийсь момент вона, напевно, здалася, не знаю. Може, трошки я там саме опита в мене було побільше.
Зараз Ірина Пасічник виступає за харківський клуб «Адреналін». Її запросив тренер Антон Чуєв, розповіла спортсменка. На початку російського вторгнення вона виїхала до Молдови, але повернулась, щоб представляти Україну на спортивній арені. Іноді, каже Ірина, вдається ненадовго приїхати до рідного Борозенського, побачити рідних і свого першого тренера Валентина Банчукова.
Кожен раз, коли я приїжджаю в село, навіть на... Я приїжджала, було навіть на декілька годин. Тобто мене туди привозили і увозили зразу. Чисто, щоб я бачилась з мамою, то я старалась заїжджати до тренера, і, ну, тобто, до бабуся, мама, тренер. Ось єдині люди, куди я е, туди їжджу.
Олена Ліщенко, Марина Круглова, Суспільне, Новини Херсон.